Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Друзі, ми радіємо можливості спілкуватися наживо і продовжуємо наш театральний вікенд. Бо сьогодні маємо можливість спілкуватися з актором, режисером Олександром Кобзарем. Ще от буквально, мені здається, в кінці цього тижня відбулася прем'єра нової вистави Лукіно Вісконті, але кажуть, що відбір і кастинг був дуже особливим.
Угу. Воу.
Акторів перевіряли на фізичну форму. Що це було, як це було і чому, все дізнаємося з перших вуст.
Він мріяв стати вчителем, але вступив з товаришем за компанію до Ніжинського училища культури на акторський факультет. Випадкове рішення було настільки вдалим, що потім Олександр Кобзар закінчив одразу два курси в Київському університеті імені Карпенка-Карого – акторський та режисерський. З 2016 року грає на сцені драматичного театру імені Лесі Українки. Олександр Кобзар може змусити глядача пережити увесь спектр емоцій завдяки майстерності та блискучій грі. А у 2023 році у світ вийшов фільм «Батько», який став режисерським дебютом відомого актора. Та на цьому Олександр не зупинився. Про прем'єру вистави «Брати» та нові виклики ексклюзивно у студії «Ранок Марафон».
Олександр Кобзар.
Олександре, вітаємо!
Так, ще раз проходимо.
Вітаємо в нашій студії. Буду обійматися. Рада бачити.
Добре, навзаєм.
Наш круглий стіл. Ну що, як воно відзначалося 27-го День театру?
Це 27-го були нерви, тому що у нас була, ну, нерви, ну, була здача.
Нерви були?
Ну, всі події і нагородження відзнакою, і в цей же момент у нас була здача, і це все. Ну, часу не вистачало, як завжди. Але тому різні емоції були.
Ну, ви вже сказали про відзнаку, про...
Да. Так, народний артист України. А як відбувається це
Ми теж вітаємо, це ж мило, дуже
Дякую.
взагалі?
потрібно.
Пишуть, дзвонять, кажуть, от тепер так, готують <laughs> заздалегідь.
Попереджають, готують.
Ні, у мене так вийшло, що коли я заслуженого отримував, мені ввечері просто позвонив Кирил Кашліков і сказав: "Саша, я вітаю". Кажу: "З чим?" Ну, зі званням. А 27-го, ну, коли народного давали, то, ну, Кирило, він мав попередити мене, тому що це відбувалося в театрі Франко.
Угу.
І він просто за день мені сказав, що тобі після здачі ти одразу йдеш, да, йдеш до театру Франко.
Народний.
Я кажу, я дуже хотів, щоб нагороду мені дали в стінах нашого театру.
Угу.
Але ну, так сталося.
Угу.
Ну, ось так.
А чому так? Це така якась особливе відчуття, ніби в сім'ї своїй, ніби так?
Так. Да, свої стіни, бо це сім'я, з якою я вже там 9 років живу, і там тепло, там друзі, колеги, і саме так.
Угу.
І завдяки цьому театру, ну, я маю те, що маю.
Ну, вже вітаються по-іншому в театрі.
Є якийсь такий стьоп театрально-акторський?
А, ні, ні. Ні, ні.
Шановний, кажуть, на ви кажуть, кланяють.
Ні, ну, народний, народний. Ні, народний, ні, ні, ні. Ні, все, слава Богу, добре. Посміялися трошки, да і все.
Ну, ви якось в одному з інтерв'ю зізналися, що коли працювала над картиною «Батько», робота над цією картиною спонукала, бо ви не отримували ті ролі, які хотіли.
Так.
А зараз?
<clears throat> Зараз наш театр, як і всі театри, переживають різні часи, і це нормально. Є взлети, є падіння, є вакуум. І після початку війни ми залишились в певному вакуумі. У нас не вистачало вистав і не вистачало режисерів, і тому треба було, ну, якось нам підніматись прямо з нуля. І тому, а так як у мене
Режисерська освіта.
ну, режисерська освіта, мені Кирил Кашліков запропонував, каже: "Саша, може, ти там згадаєш і щось зробиш?" Я кажу: Ну добре, я подумаю над цим. А так як у мене зараз кіно, серіалів ну, немає, і у мене дуже багато часу, а творча енергія у мене все ж таки там живе, яка уходила раніше на кіно, то я задумався і думав: давай, Сань.
А як відбувався цей відбір матеріалу?
Да.
Чому брати? Звідки ця історія?
Ну, це ж, знаєте, як кажуть, у режисерів, не режисер знаходить матеріал, а матеріал знаходить режисера.
Угу.
І тому ти, ну, щось дивишся, ти щось читаєш, щось в тебе десь там лежить в ящичках. І тому ну, мене зачепила ця тема, мені було цікаво. Братні стосунки, ці всі боксерські,
Ми ж все одно все через себе пускаємо.
Угу.
все через себе.
Так.
Боксерські ці історії, це, ну, це я жив Я пройшов там теж шлях в юності, і бокс, і життя, і брат, і, ну, все. Все, і кохання, і сімейна драма.
І сімейні драми, все пускаємо через себе.
Тому, я так розумію, коли це ж ще ж презентація якась має бути, що я вирішив поставити, чи ні? Чи просто от є п'єса, є матеріал, я буду її робити і без погоджень, чи як це?
Ні, ну я погоджувався, я запропонував художньому керівнику матеріал. Він сказав, він у тебе в серці, я кажу, так. Ну, посміялися з того, що батько, а зараз брат, ось. Ну і всі чекають на щось, сестри, да, то мать.
Сестру, матір, да.
Ось.
А це ми зараз бачимо якраз уривки з цієї вистави, так?
Угу.
Я напередодні, ось коли запрошувала, сказала, що був такий потужний відбір і саме був акцент на фізичну форму. Розкажіть, які параметри? 90, 60, 90, я не знаю, вага, зріст, що там треба було?
Це до дівчат.
<clears throat> Ні, по-перше, там треба було володіти боксом чи, ну, чи єдиноборствами якимось. І це було важливо, тому що, ну, герої, вони по історії боксери. І на цьому все вибудовано. Ось. І <clears throat> тому я зібрав всю молодь нашого театру, сказав, хто чим займається.
Стали в пари і працюємо.
Да, ну у нас є, да, а у нас же ж є спортзал маленький в театрі.
Спаринг-клуб. Так.
Так, він давно вже, да, хлопці самі зробили. Ну, там монтувальники почали це робити, потім Вова Ращук же ж він теж там займався. І у нас і мішки є боксерські.
Цікаво.
Ми якісь там відновили, якісь там хтось привіз з дому, і перчатки, рукавички, бліни, ну все, у нас вже все є. І ми просто приходили, тренувалися, відібрали групу. І ми просто тренувалися. У нас є Саша Греков, він наступно буде виставу грати Роко, <clears throat> центрального персонажа. Він 10 років займався тайським боксом, тому він в формі. Ну, ми спарингувалися всі там в Інстаграм, якщо зайти, там є рілс, де ми, ну, спарингуємося.
Угу.
Ну і плюс, да, плюс у хлопців, ну, тіла гарні, і вони теж, ось Паша Тікучев, він пішов на секцію боксу для, ну, під, ну, для
Угу.
Для цієї п'єси, да?
вистави.
Зрозуміло.
Да.
Паша, до речі, не так давно був теж в нашій студії, на цьому місці, тому дуже приємно. Ну, тепер що? Тепер аншлагів вам бажаємо, таких класних переглядів.
Дякую.
Ви хвилювалися, все пішло за планом під час першої вистави? Бо я розумію, що перша, вона така, начебто не обкатана, і десь якісь хвилювання. Хочеться щось змінити, чи це вже неможливо робити?
Ні, можливо, все можливо. У нас здача, ну, для мене пройшла дуже важко, для відкритий показ. А потім ця ніч була дуже така плодовита, і ми щось прийшло, і ми перед прем'єрою там за 3 години, да, ми змінили, да, в сценах поправки зробили, і прем'єра відбулася дуже чудово.
Реалізовували одразу. А як...
А як, <laughs> так, а як взагалі хлопці реагують і відбувається процес постановки?
<laughs> Давай.
Бо, ну, умовно, вчора разом на сцені, а сьогодні режисер.
Мгм.
О, да, це дуже цікаво.
Але я по собі знаю, що, ну, я розумію, що коли режисер знає, що таке акторство, то, ну, набагато легше працювати.
Ну так. Ну, справа в тому, що ми любимо один одного. Я дуже люблю нашу молодь і, ну, взагалі колег мого театру. І я відчуваю цю любов, повагу з їх сторони. І ми єдине, що у нас була проблема, ми десь тиждень репетирували, щоб вони зрозуміли, ну, про що я кажу, ну, знайти загальну мову тому що, ну, те знання, які я маю, надбув від різних режисерів, це інші знання, ніж хлопці отримали там, в університеті чи в театрі.
Угу.
І тому цей досвід я мав передати, і мова театру, ну, який я відчуваю, мова, я маю на увазі на майданчику, це трошки інше.
Угу.
І вони не звикли, вони просто не знали про існування, ну, <clears throat> такого, да, способу існування.
Угу. Такого способу існування.
Да. Ну, це вплинув Богомазов на мене, там, і там, ну, багато режисерів. Тому оця домовленість, це важкий момент був, і їм, ну, просто зламував мізки.
Угу.
Ну, вони самі, хто пройшов, хто почув мене, хто зрозумів, вони відкрилися там по-іншому.
Угу.
Угу.
Ми вчора обговорювали із Євгеном Нищуком про те, що зараз на піку обговорення, напевно, у різних людей серіалу «Юнацтво». Не знаю, чи бачили ви чи ні, на Netflix зараз вийшов, він якраз іде, має таку сильну батьківську лінію. І ми цікавилися, чи є вистави, які теж мають нести такий психологічний, напевно, і терапевтичний вплив на підлітків. Дорослі ходять в театр, бо вони бачать стосунки братерські, родинні, переживання, навіть те, що ми переживаємо в країні.
Мгм.
В театрі Лесі Українки. На що варто сходити підліткам?
Це дивний випадок з собакою. Це там хлопчик, головний герой, аутіст. Це все одно для різного віку. Острів скарбів.
Угу.
Це теж, ну, потужна вистава, яскрава.
І декорації, і костюми, і, ну, і музика, все.
Угу.
І для підлітків, ну, мабуть, ну, може, щось забуду, але це основні.
Угу. Напевно, кожна вистава, в якій піднімається родинна історія, теж для підлітків буде актуальна. Ще хочемо згадати про вашого брата, бо навіть наші глядачі писали і кажуть, що знають, він на службі зараз. Як часто вдається спілкуватися, як підтримуєте стосунки, чи завжди вони у вас були близькими?
Угу. Він був у мене на прем'єрі. Це для мене була дуже велика подія, і я дуже цього хотів. І у нас дуже, дуже близькі стосунки. І вони завжди були. Це
Бачимо світлини.
єдиний, ну, як сказати, <clears throat> наше дитинство. Ми тільки один раз з ним побилися, але все життя, ну, у нас і дружба, і любов. Ми, як нас батьки виховали, так ми і йдемо зараз далі, і один за одного.
От ви переклали зараз відповідальність на всіх інших батьків, кому не завжди так вдається. Нічого, працюємо.
Швиденько наостанок у нас є ця червона коробка. Олена Брайченко нам тут щось зазвичай ховає, а ми намагаємось з глядачами відгадати. Є декілька підказок. Цей продукт містить багато вітаміну С, кальцію та калію. Його вперше почали культивувати у Китаї, а зараз є у кожній крамниці на базарі. Цей овоч ми їмо сирим, але також можна смажити, а з бадилля готувати салат чи тушкувати. Що це може бути? Може, є варіант?
Помела.
Помело? То це ви та людина, яка написала помело.
Помела? Ні. Помела.
Я казала цибуля. А що помело?
Ні, я просто почув, я не знаю.
А?
Я просто сидів в студії і чув.
Є банан,
Чим це красиве слово?
Да.
селера, цибуля, буряк. Ну що, відкриваємо?
Так, у нас 20 секунд, давай. Відкривай. Моя поставка на цибулю. Люди кажуть редька.
No, no, no.
Редька?
Редька, редька.
Ну хто ж їсть бадилля редьки? А виявляється, є такі люди.
Може, Євген Клопотенко, як мінімум.
І вітамін С тепер теж тут є.
<laughs>
Друзі, дякуємо вам за вашу активність. Залишайтеся, залишайте і прокидайтеся з нами суботу-неділю. А в понеділок вже зустрічайте наших колег зі сніданку. Дякуємо, Олександре.
Ходіть в театри. Папа.